Здоровенькі були, шановне панство, не планувалось, але прийшлось. Про білокрилку. В цьому році щось їх занадто багато. Дуженько велика епідемія у нас на цю білокрилку. Питання з нею в мене вирішено, але коли почитаю цей інтернет, то там за голову хапаюся, чим її тільки не ляпають, і всякими содами, йодами, дьогтями, маслами, оліями, спермою дикого верблюда, лапками, настойками лапок мертвої сови і так далі. Не слухайте нікого, то все дурниці. Якби було все так просто, давно б її вже не було. Я використовую актарофіт. Зараз я ось половинку цього, о, половинку цього городика я покропив два дня тому, десь там приблизно де сапається. А другу половинку зараз. Ну, були вітри сильні, був дощ, мряка, тому воно і недосапане, і недокроплене. І розвелося її дуже багато. Зараз я піду прямо під камеру її кропити, ви побачите, скільки літає напроти сонця. А потім вернуся туди, де два дні назад обробляв, і покажу результат. А також для тих, хто дочекається, покажу, як актарофіт працює по колорадському жуку. Колорадський жук взагалі дві неділі тому робився. От. Пішли. Трошки незручно лівою рукою робити, але я думаю, видно, як вона розлітається, скільки її тут. Бачите, скільки її кругляє роями, проти сонця її гарно видно. Обробляти бажано так, щоб змочити дуже гарно листочки. Обов'язково на капусті використовується прилипач або адювант. Хто не знає різницю, спитайте в коментарях, я поясню. Я користуюсь адювантами вже третій рік і дуже-дуже вони мені подобаються. В основному це адюванти крутих контор або біоензимовські, або сучасних передових фірм. Бачите, скільки літає? Море. Зараз я викоплю цей рядочок докроплю і підемо точно таким самим методом.
По ті, що два дні назад оброблені, оброблена. І зразу буде видно різницю, зразу буде видно результат. Там її було не менше. Значить, як зрозуміти, чи працює у вас препарат будь-який, чи біо, чи той самий актарофіт, чи будь-який препарат. Значить, ви його обробили, на другий день приходите і ворушите його. Якщо вона впала на землю і не піднімається, значить вона, препарат працює. Якщо вона вся піднялася в небо і кружляє і літає, значить препарат не працює. Е, оцей актарофіт, він працює дуже довго. Він тримає тиждень, дві неділі. Ефект його роботи можна побачити десь день на, на другий, на третій, ну і на і першого дня теж хорошо вони лягають. На другий день вже геть добре видно, що воно бере. Давайте ще так присяду. Виверну листочка і покажу, що тут робиться. Бачите, що робиться. От вона вся літає, там, там її море. Це вже другий, другий раз обробляється. Перший раз вона оброблялася десь приблизно недільки десять днів назад, більше тижня. Ще є, падають від того обробку, ще все одно діє. Але падають все менше і менше. Якщо там от потряхнути, то відсотків три-п'ять падає, а те літає. Це вже явний признак, що треба знову робити. Можливо, було б трошки раніше на два дня, як я починав робити, але дощі і погода не дали. Ну, нічого страшного. Пішли, подивимося, як він спрацював на тому участку, що був раніше оброблений. Ну, ось та капусточка, яка була оброблена два дні тому. Давайте точно так само зараз її оприскачем попробуємо підняти, що там на ній живе. Трошки, трошки є, можливо, вам видно, але це не моя білокрилка. Це білокрилка, яка за день прилетіла. Як її відрізнити? Дуже просто. Якщо взяти отак її постукати, вона вся підніметься в небо. Вона практично зразу починає літати. Вона тільки прилетіла, вона ще не встигла сісти за стіл, роздітись, роззутись. Тобто бачите різницю, да, наскільки вона є, вона літає, вона прилітає, але її препарат, бачите, о, є, трошки є, але в порівнянні із тими, що На тому, на тій стороні города, то й зовсім зовсім мало. Тобто отак препарат працює, він, значить, за день воно налітає, за ніч її вбиває. Бачите, там на землю попадало, вон. Половинка злетіла, половинка насмерть упала. Це ті, хто вже встиг наїстися, ті вже повмирали. Ті, що ще не встигли, тільки до столу. Білі плями, бачите, оце на листочку, можливо, так видно. Які сліди від неї осталися. Так листочки більш-менш є, вона є. Вона нікуди так швидко не дінеться, але е, відносно того, що було, це десь залишилось відсотків десять-двадцять. Препарат буде тримати ще хороший, хороший тиждень, десять днів, в залежності від погоди. Тоді обробляємо ще раз. Іншого варіанту позбутися білокрилки не існує. Чого її не беруть оці всі яди від жуків і цього всього? Тому що вона не є тим класом, для яких зроблені ці яди. Її можуть взяти ще тільки акарициди, ті яди, які зроблені для кліща. Інсектициди не беруть її зовсім. Контактні, оті, що на нього ляпнули і воно впало, да. Но це ви ляпнете, тільки заберете якусь там соту частину їх, тому що вона налітає великими хмарами, вона розповсюджується дуже швидко, відкладає яйця. Цей самий актарофіт, яким я працюю, він виграє тим, що він має трансламінарну дію. Це проникає він через листок і з другої сторони, з нижньої сторони листка убиває, е, прибирає яйця. Прибирає оті, що вилупилися з яйця. Він забирає на всіх фазах е, розвитку білокрилки. І він працює теж контактно, якщо знизу поляпати, він, вони теж всі виздихують. Природній прекрасний препарат. Користуюся ним уже досить давно, уже третій рік. Які види є, зараз я вам покажу і розкажу. І так, прийшли ми до картопельки, вона збирається цвісти. В цьому році вона посаджена трошки пізніше. У мене ця весна якась взагалі важка і не, нерозумна. І так шукаємо колорадського жука. Хоча б одного. Це в мене з правої сторони в мене рання. Рання, вона трошки більшечка. Ви бачите жучка, ні? Я теж не бачу. Значить, оброблялася вона перший раз, як вона зійшла, і у жуків був брачний період. Вони там повзали один по одному. Оброблялося так, тому що препарат діє дуже повільно, і якраз в той момент, коли жуки виклали яйця, він почав пік своєї дії показувати.
Він проникає, я вже казав, проникає через листок на нижню частину листка і вбиває яйця і личинку. Червоних я взагалі не побачив. Другий раз обробляв десь приблизно після тижня, після того, як перший раз обробив. Чому обробляв, у мене залишився яд від білокрилки від капусти. Я пройшовся так, типу контрольним голову, хоча б можна було цього і не робити. І після останньої обробки пройшло дві неділі, жодного, жодного жука немає. Ні старого, ні малого. Да, старі живуть довше, але вони не живуть, а мучаться, слабують, ходять по аптеках і лікарнях, а картоплі не шкодять. Швиденько покажу, які варіанти в мене є, які я використовував. Актарофіт Форте. Він у ріденькій упаковочці, коштує він в межах там тридцять-сорока гривень. На білокрилку він йде на п'ять літрів, на колорадського жука він йде тут на десять літрів по інструкції. Ну, хто з нас не любить дати дозу таку, щоб попадалося на світі. Вся прелість цього апарату, препарату в тому, що можна дозу збільшувати скільки хочеш, ти не спалиш нічого, це біологічний препарат, він не горить нічого, не, не, не шкодить нічого. Він тільки по грошах вас чуть-чуть потурбує, тому що передоза – це викинуті гроші. Другий варіант сухенький, ось такий актарофіт К, це концентрований варіант. Він порошком, його можна зберігати при морозі, при жарі, він не боїться, не пересихає, не перемерзає, тому що в рідкій формі потрібні умови для зберігання. Не перегріти і не, не, не переморозити. Ця суха форма не боїться для зберігання, його краще. Тут концентрація більша, аніж е, у форте. Е, він теж іде, значить, на жука десять грам, оцей пакетик на десять літрів, на білокрилку на п'ять. На п'ять е, працює він теж прекрасно. Він теж є у е, інтернет-магазинах дрібнооптових і у епіцентрі. Сама фірма не продає такої мілкої фасовки, вона посилає до представників своїх. От. Ну і ще в них є от прекрасно, самий новіший, самий е, суперовий актарофіт Бела. Він зроблений спеціально для білокрилки. Так він пише: інсектицид від білокрилки. Значить, тут уже декілька, тут пише склад сімейство авермектинів, групи Б, Б один, Б два, і там пішло ще щось так, що я і не розберу. Якщо хочете, зайдіть на сайт, ну на сайті ще його немає. Просто зайдіть на сайт і позвоніть до них на фірму. Фасовки мілкої бели немає, є тільки півлітрова. От. Але якщо у вас мало, у вас працює хорошо і актарофіт К, і актарофіт Форте. Значить, як я ними їх застосовую?
Саме перший обробіток, коли тільки-тільки у вас появився жучок, старенький, лазить там, кохається у вас на картоплі. Як тільки-тільки у вас прилітає перша білокрилка, дивиться, чи можна їсти вашу капусту вже чи ні. Е, обробляємо перший обробок, обр, перша обробка йде актарофіт Форте. Е, він забере усіх, що прилетіли в гості, він притримає її розповсюдження і забере е, оті яйця, які вона вже там встигла вам викласти, чи жук як встиг викласти яйця. Коли вже починається більш-менш його збільшуватися, ця хвиля білокрилки, використовую актарофіт К. Він сильніший, він концентрованіший, при тих самих дозах, ну він дорожчий, він там шістдесят-сімдесят до вісімдесяти гривень, а цей пакетик на, е, получається, на, на, в продажі. Використовую актарофіт К от тоді, коли вже починається цей пік і, і, і зростає кількість шкідника. Тримає що той, що той тиждень, п'ять, десять днів, треба дивитися від погоди. Кожен раз виходжу на город, подивився, падають, дохнуть, да, хорошо, прилітають нові, ну і добре, хай прилітають. От коли перестають дохнути і прилітають, кількість їхня збільшується, тоді потрібно повторювати обробку. За сезон, якщо гаш дуже сильний, в цьому році скажений, в тому році мені хватило дві обробки, в цьому році я вже третій раз обробляю саму капусту від білокрилки. Від жука в мене вже не треба буде обробляти, хіба що десь там аж туди після цвітіння картоплі разом із фітофторою. Треба буде кинути там один пакетик для того, щоб попередити його розповсюдження і перельоти. А от Бела, Бела вже тоді, як тебе, як в мене, як у вас, є багато капусти, важливо її зберегти. Якщо гібриди ще слабо стійкі, от, наприклад, агресор прекрасно сам собі супротивляється цій самій білокрилці, там його дуже трошки, а поруч в мене посаджена якась рання зарісіма, там на ній все, що є, вся білокрилка з усього села прилітає її смакувати. Так само білокрилка дуже любить пекінку. На пекінки вона вся, пекінку гризе так, що не встигає та пекінка бідна рости. От, до такі випадки, де капуста дуже сильно пошкоджується білокрилкою і де її дуже багато, треба використовувати або актарофіт К, або актарофіт Бела. Тому, шановне панство, не слухайте тих дурниць по тому інтернету, наробите біди, нагодуєте себе хімією. Ніякі ті тепеки. Тепеки взагалі він зроблений не від білокрилки, він зроблений від тлі на деревах. В нього період виводу із дерева двадцять днів, з капусти тридцять п'ять днів. Тобто ранню, середню капусту ви вже обробляти ним не можете. Пекінка, якої взагалі весь період вегетації, там сорок-сорок п'ять днів, куди її обробляти? Ви його будете просто їсти і травити себе і своїх дітей. Актарофіт сьогодні покропили, завтра їсте. Нічого вам він не шкодить. Він для людей безпечний. Це біо препарат. Майте розум, майте здоров'я.
І не забувайте підписуватись.